У глухів Маша разом із родиною переїхала в 2014 році, коли почалася війна на Донбасі. Їй було вісім, коли сім'я залишила рідну Горлівку та опинилася на Сумщині. Тут вона почала малювати. Я малювала спершу по майстер-класам на А4, потім на А 3 і потім перейшла. На ватмани. Я більше всього люблю малювати природу. Я її малювала більшу частину життя. Використовую я гуаш. Там білий, я помаранчевий, червоний, зелений, чорний, коричневий і ще Використовую. Я обираю яскраві кольори, тому що вони передають, як я сприймаю, маю мир. На стіні в бібліотеці розмістили 21 картину художниці-аматорки. Усі сюжети про літо. Одну картину каже Маша, малювала від доби до чотирьох. У мене їх дві. Це ось ця і ось ця, тому що вони, вони дуже яскраві і тому, що я дуже люблю. Півоні у бібліотеці розказують, талант Марії помітили, коли вона проводила в закладі майстер-класи для дітей з малювання. Відтоді всіляко підтримують дівчину та сподіваються, що колись вона стане професійною художницею. Наскільки вони нас вразили, що ми не могли їх просто не показати для глухівчан, для гостей міста? А в нас взагалі така тенденція. Ми таких початківців вже багато таких зробили. Фотографії у нас були, і вони потім стали великими людьми. І ми сподіваємося, що і Маша від нас починає, а потім вже буде виставлятися в великих залах. Картини Маші висітимуть у бібліотеці до кінця літа. У закладі будуть раді містянам, які хочуть подивитися на пейзажі та натюрморти, а також зробити фото. Фото на фоні різнобарв'я. Щоб в людей піднімався настрій, щоб вони не думали про ці вибухи, про війну. А приходили до нас і, дивлячись на ці картини, ніби поринали в природу, в квіти. Звичайно, настрій у них від цього піднімається.